Це певний квасолевий пояс, де прийом їжі – це бобові і зернисті. Мене питають, чому готуєш саме індійську кухню. Я кажу, що насправді є там більше схожості, ніж може здаватися. Мені подобається знаходити ці схожості, брати оці різниці, комбінувати по-різному, і там дуже цікава їжа. Це те, що я роблю для себе вдома. Це те, що я роблю в ресторані для інших. І сьогодні я буду робити це для вас. Привіт, це Адам до Hungry Eyes TV, а це comfort food для людини з американського півдня, яка живе в Україні і готує індійську їжу. Сьогодні готуємо Дал махані, а її будемо їсти не з рисом, а з кукурудзяним кексом. По-перше, це те, з чим я виріс, а друга причина історична. Сама страва із регіону, де дуже полюбляють кукурудзяні пелюстки, які готують в тандурі. Це дуже гарне поєднання. Ми вже приготували квасолю за інструкцією на упаковці, там нічого складного немає. Дал махані. Махані – це те слово, яке є в назві типу butter chicken або butter paneer. Сьогодні будемо готувати той самий соус. Почнемо з масла, і поки воно тане, то ми будемо додавати спеції. Кашмірські чилі, куркума і ще цільні спеції: зелений кардамон, чорний кардамон, індійський коріандр, фенхель, кориця і чорний перець. Роздріблюємо не до порошка, а просто щоб вони швидше видавали свої властивості в масло. Кидаю спеції. Спочатку пахне маслом, а потім вже будуть пахнути спеції. Вони віддають свої властивості в масло. Ці ароматні олії, які є в спеціях, вони класно розчиняються в інших жирах, типу масла. Якщо ти їх просто кинеш в страву, коли вже є інші інгредієнти, то буде не так смачно. Тепер буду додавати чилі, можна багато, можна трохи, на свій смак. В половину меншу куркуми і перемішаємо, бо вони теж будуть видавати аромати в олію. Далі імбир, і чесник і томатної пасти. Деякі люди погано ставляться до томатної пасти через те, що це оброблений продукт. Але зараз зима, і ми і так не знайдемо смачних помідорів. І томатна паста насправді непоганий промисловий продукт. Смажимо, перемішаємо, поки аромати не об'єднаються. Що, в принципі, вже сталося. Додаємо вершки, перемішуємо і даємо всьому закипіти. Це займе небагато часу. Про сіль не забуваємо. І, в принципі, все вже закипіло. І наш соус готовий. Гарний помаранчевий колір. Можна червоніше, якщо додати більше чилі, але тоді буде трошки гостріше. Додаємо квасолі. Хочеш більше квасолі – додавай більше квасолі. Хочеш більше соусу – то менше квасолі. Я спік кукурудзяний кекс в чавунній петельні і розрізав навпіл. Це буде дуже гарно виглядати разом з далом. На нашій мисочці залишилось трошки вершків, тому ми поливаємо зверху для краси. Додаємо щіпку сушених листів винограду для гарного аромату.
І ось готове. Наш Дал махані з кукурудзяним кексом.
When the season comes, we'll add greens.
Так, їжа готова. Давайте зробимо до неї напій. Ну, раз у нас квасолі і кукурудза, давайте зробимо iced tea. Оскільки я з Теннессі, то iced tea означає солодкий чай. Дуже солодкий чай. Але зробіть на свій смак. Коли завітаю до батьків, наприклад, на День подяки, ми з братом завжди їздимо за бурбоном, щоб було що підливати в солодкий чай. Тож підливаємо. Добряче підливаємо. Якщо хочеться зробити більш по-індійськи, то можна заварити чай з готового пакетика чай масала. Або можна додати, наприклад, бітери чай масала. Ми тут робимо в закладі. І оскільки у нас доволі міцний чай, можна додати молоко, щоб підрізати танінність в чаї. Легенько перемішаємо. І все готово. Що ж, будемо їсти? Куштуємо. Мені більше подобається з кукурудзяним кексом, ніж з рисом. І молочний чай — це хороший варіант, тим паче, якщо ти зробив дал гострим. І так, у нас суміш спецій в далі, масляністість, власне, від масла і умамі від томатної пасти. Гарне поєднання. Поставимо в меню і подивимося, чи зайде.